Друзі, вітаю! Сьогодні готую легкий курячий супчик. Супи – це страви, які я готую дуже рідко, по тій причині, що я їх просто не люблю, але є й такі, які я час від часу готую, наприклад, ось цей. На олії обсмажую цибулю, хвилини дві. Поки цибуля смажиться, нарізаю філе кубиком. М'ясо можна взяти будь-яке за вашим смаком. До цибулі я додаю моркву, обсмажую ще хвилини дві. Тепер додаю філе, також ще пару хвилин обсмажую. Далі додаю картоплю, заливаю кип'яченою водою, варю хвилин десять під закритою кришкою. Тепер додаю сіль, сушений чесник, чорний мелений перець та е, листочки лаврові. Натираю плавлений сирок. Додала вермішельку, проварила хвилин п'ять. Тепер додаю зелень. Подаю такий супчик з вареним яйцем. Ось і все. Смачного!